Ну а після цього буде у нас матч дівочих команд Одеса Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це, ну, дві команди, які, напевно, і розіграють чемпіонський титул у віковій групі Ю вісімнадцять серед дівчат.
Бачимо, що почав моросити дощ, напевно, буде слизький дуже м'яч і
Ну так, сьогодні погода, скажімо так, регбійна, але треба врахувати, що волога, вологість присутня і на полі, відповідно, і на м'ячі. Ну і в повітрі також, знаєте, коли вологе повітря, також це специфіка для дихання, особливо коли для швидкісних гравців, які виконують, як кажуть, велику бігову роботу.
для так. Склад Поділля. Якщо щось побачите.
Так, склад команди.
Поділля. Чекайте, зараз це є Сівак, та це Поділля, склад Поділля. Пане що вісім. Сівак нас. Сівак під номером один. Так, Сівак під номером один.
Так, склад команди Поділля: Вадим Сівак, Дмитро Барабаш, Мирослав Шуляк, Павло Пістолюк, Василь Кравчук, Руслан Шостацький, Максим Дуля, Андрій Орін, Андрій Лещенко, Дмитро Мацюк, Дмитро Білоус і Дмитро Шевчук.
Кредо. А тут дві сторінки. Перша сторінка. Ну, я не знаю, куди воно. Ну, ви будете, ви будете з ним? Я думаю, що ви будете. Це перший день.
І так, склад команди Кредо шістдесят три, Георгій Львов, Микита Самсонов, Максим Котляров, Богдан Качуровський, Анатолій Гранковський, Іван Чернишев, Денис Примушинецький, Микола Далієргієв, Руслан Радчук, Михайло Кошер, Віктор Варбанець, Герман Варивода, Артем Куцаров, Даниїл Середа, ну тут повна заявка, Олександр Байкул, Олександр Макар, Дмитро Сичов, Олексій Тіщенко і Сергій Липецький. І так, на лівій половині поля розпочинають гру одесити, на правій команда Поділля.
Розпочинають з удару Сівак. Поділля. Приймають м'яч Кредо шістдесят три Одеса.
Ну, виконавець стандартів зазвичай в команді Поділля. Тож зараз,
Кредо вже одну ігру зіграло, і тому це вже друга для них гра, а Поділля це у них перша гра.
ну, для Кредо ця гра може бути і останньою, якщо вони зараз, причому вони їм потрібно вигравати і бажано з хорошим рахунком, тому що в матчі.
Може, то відіграли м'яч, дивіться,
Ну, але одразу бачимо, залишається м'яч в Поділля.
відіграли м'яч Поділля, фактично, і зараз перевагою зараз намагається відіграти.
Ну, знову.
Ну і Дуля намагався прорватися, не вдалося.
Ну, ну, Дуля – це вихованець Закарпатського, Закарпатської школи регбі, але він і в чемпіонаті регбі п'ятнадцять, і в регбі сім грає саме за команду.
Так, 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 який грає, так. Бачимо, так активно вони і атакують і захищаються одесити, бачимо.
Ну,
Штрафний, бачимо вхід з боку гравця з Кредо. Ну, досить так, дивлюсь, Поділля по ігровому так бачать один до одного і чують, і тому вони так в такому, як кажуть, регбійному хаосі передають той м'яч. І...
ну поки що поперек поля просувалися, але зберігають м'яч команда з Хмельницького.
Так, так, два. Зараз бачите, два в один, але підтримка є, Сівак намагається прорватися.
І, ну, потихеньку, потихеньку, але, як кажуть, відвоюють територію суперника і наближається до залікового поля.
Так, так.
Ну, але поки що.
Ой-ой-ой, пропустили по краю.
Ну, до цього воно все йшло. Як кажуть, дотиснули
Так, так, так.
гравці Поділля, і рахунок стає нуль п'ять.
Гравець номер десять.
нуль п'ять. Ми, ну, номінальним господарем тут команда Кредо, тому будемо говорити спочатку рахунок для Кредо, потім для Поділля. нуль п'ять. І зараз, ну, знову ж таки, дуже важливо, напевно, зараз і вдало пробити реалізацію, хоча кут і відстань досить чималі, і зараз,
Ну, така не досить зручна траєкторія для биття, але думаю, що не пуста.
ну, непроста, так, як кажуть, робоча ситуація, але, ну, м'яч просто звалився в ліву сторону з ноги, вже, як кажуть, при тому, як відбувся удар, одразу було зрозуміло, що м'яч полетить зовсім не туди, куди планував гравець хмельницької команди, це Сівак.
Так. Ні.
І зараз також він буде вводити м'яч в гру.
Ну, удар по центру.
Удар по центру. Але мені здається, що десять метрів не пройшло.
Ну, тим не менше, одесити.
Каже, що була гра вперед, дав, я так розумію, перевагу для Кредо. Штрафний, не, да, не використали перевагу, я так розумію.
І зараз Кредо.
Кредо намагається зігнати на край. Здавалось би, відбувся високий захват, але суддя не призначає нічого.
Ну, поки що. Ну, ось виривається.
Ой-ой-ой, як вирвався. Дотягне чи не дотягне? Ну, лишилось п'ять метрів, чотири.
Ну, так, вже
Ні.
в зоні п'яти метрів зараз. Тут лі- лічені метри.
Завалився гравець. Завалився гравець, не дає можливість вирвати м'яч. Зараз подивимося, що призначить суддя. Зараз буде радитися з боковим суддею, але, наскільки я розумію, гравець Поділля завалився і не, не вилазив, як кажуть, з раку, не, не звільнявся від захвату. І фактично накрив м'яч зараз. Я так розумію, зараз буде, напевно, штрафний.
Так, зараз арбітриня пояснює представникам команд.
Так, вона казала, що була команда Мол. Так.
Ну, тобто рішення все-таки на користь команди Кредо буде.
Зараз подивимося, може, можливо, будуть зараз. Перші будуть пробивати, стягнути гравців, а потім не стоп.
Просто, ну,
Звідси, неправильний розіграш, неправильне місце розіграшу.
ну і зараз намагаються зараз одесити розкидати м'яч, але тут же їх накривають.
Щось якось.
Ну, якось не найкраще.
Ай-яй-яй, щось та, не найкращі та, ті паси.
Дуже швидко хмельничани витискають суперників вже до, до центру.
Непереведення гравця. Та, вже фактично було перед заліковкою, вже в центрі поля починають грати.
Так, так, так. Тобто можна сказати, що починають все спочатку.
Так, так, так. Але бачимо, що і Поділля відіграло м'яч.
Те, що було на... Як кажуть,
Відіграло м'яч, тримає штрафний. Ну, видно, що прям гравець прям навмисно тримав цей м'яч. Не, не відпустив гравця і тримав.
ну тут...
Але мені здалося, що там Кредо тримало м'яч і не давав е- можливість звільнитися від нього. Ну, судді видніше, тому що вона біля, стоїть біля Так, вона поряд.
Поряд.
То...
Ну, залишається м'яч, продовжує атакувати Кредо.
Штрафний.
Тут намагання в аут.
Єдине зауваження, та, що суддя, яка судить цей матч, вона фактично з Одеси.
Так.
Тому, ну, на мою думку, це так би не мало би бути.
Якщо я не помиляюсь, це Карі...
Та, це Каріна Харламова.
Храмова.
Храмова, Храмова, перепрошую.
Каріна Храмова, так, вона грає за збірну Одеси. Також в чемпіонаті жіночої суперліги. Ти маєш на увазі, що можливе тут якісь...
Ну, неможливо, все-таки та розмов, мав би суддя якісь там були судді з Києва, могли б.
Ну, так, ну, щоб не було зайвих розмов. Так, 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 так. Скажімо, з Києва, ну,
Так.
тобто з якогось іншого міста. Ну, ось зараз так з фінтом і тягне, тягне за собою. Ну, такі більш потужні гравці в складі команди Кредо. Ну, Кредо взагалі команда така орієнтована більше на сутичку. У них є в регбі п'ятнадцять завжди дуже хороша сутичка. Хмельницький більш швидкісний в цьому плані. І бачимо, що зараз м'яч переходить. Ну, за боковою буде вкидати Сівак, але тут не так просто заволодіти м'ячем. Потрібно.
Бо одесити теж досить добре працюють в аутах і в ліфті фактично.
Так, так.
І можуть.
Ну, ось, бачите, вислизнув м'яч.
О, помилка, це помилка.
Так, це дуже-дуже...
Гравець кричить шия, але.
Ну, я думаю, це те, що ти говорив про те, що м'яч буде вологий і, як кажуть, ловити м'яч буде не так просто.
Оп.
Ну, залишається тут ще. Ну, вже бли, дуже наблизились. Так, це, ця помилка може дорого коштувати
Ой-ой-ой, він сам пішов.
подолянам, Поділля. Ну, намагається тут просто, бачимо, тут вже...
Ну, є перевага на краю, але вони. Але він пішов сам, не реалізував м'яч.
Так, так. Ну, таке враження, що він...
Але, ну, бачите, Поділля відігрує.
Враження, що дев'ятий номер Одеситів просто не бачив свого партнера на правому краю і хотів самотужки вирішувати цей епізод.
Не розумію, що штрафний, тому що гравці фактично відіграли.
Ну і рахунок стає п'ять п'ять.
п'ять п'ять, так.
Таки дуже затяжна атака.
Зараз бачимо.
Ну, час вже вийшов, так.
Час. Час.
Ну, до речі, один з бокових арбітрів також з Одеси. Я про <laughs> Бориса.
Так, так, так. Але мені здається, що там гравець, вони відіграли правильно в гравця м'яч, а чому дали, чому не дали штрафного, не розумію.
Історія про це мовчить.
Ну, мені здавалося, що Поділля відіграло м'яч. Це мало бути якби справедливіше до Поділля, тому що вони фактично перебороли гравця і могли забирати м'яч, атакувати. А гравець Кредо просто переступив гравців і взяв м'яч. І чому призначили штрафний, не можу сказати. Ну, це моя суб'єктивна думка, як кажуть.
Ну, от зараз ось, ось тобі і підґрунтя для того, щоб говорити про нюанси призначення арбітрів.
Ну, ну,
Так. Ну, але це питання вже до, напевно, головного судді змагань і до тих, хто керує, як то кажуть, процесом. От і в даному випадку ми просто констатуємо факт того, що відбувається, що бачимо, і так в нас.
Так, так. Щось. Ну, але бачите, поя... щось пояснювали капітану Поділля, тому.
Ну, кажуть, що судді завжди зможуть пояснити, навіть якщо вони помиляються.
Так, ну.
<laughs> Така в них робота. Так, ну і так дивимось на реалізацію. І м'яч, ну, зваль, також м'яч звалився правіше.
І не, нашого вигляду не.
Тож перший тайм закінчується з рахунком п'ять п'ять.
Так, так, п'ять п'ять. Ну, така гра, можна сказати, на рівних, але десь, мені здається, щось трошечки би.
Ну, початок був за Поділлям, друга частина тайму була вже за одеситами і, напевно, рахунок, як кажуть, все буде вирішуватися в другому таймі.
Так.
Ну, тут знову ж таки нагадаю, що все з великою ймовірністю гра ще не за перше місце, тому що буде ще матч Поділля Р К Київ, але точно відомо, якщо Кредо цей матч програє, то він займає третє місце в групі і
Ну, фактично, то, що.
підсумкове п'яте місце за ними буде.
Фактично, то, що було гра Кредо, Кредо та Р К Київ, то фактично Київ, Р К Київ на швидкості е, обіграли Кредо, але я бачу, по суті, що зараз гра фактично Кредо йде на рівні з Поділлям.
Ну,
Мені здається, що...
ти маєш на увазі, що Р К Київ обіграє і Поділля, так?
Ну, я не то, що я не говорю, просто так дивився, або Кредо погано налаштувався на першу гру, або, або зараз гра йде на пов... ну, з вигляду повністю на рівних, якби виглядає, типу, рівні, рівні команди.
Ну, якщо говорити про це лише перші матчі в цьому сезоні, по минулих сезонах зазвичай якраз Поділля виділялося швидкісною грою в регбі сім, у них завжди є результати, вони частенько були, навіть створювали дуже серйозну конкуренцію збірній Харківської області, яка ніби була сильна.
Та, та, вони досить. Так, так. Так, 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 досить, да, ну, фактично за перше-друге місце завжди боролися і, і так це, або...
Та. Так, так, вони, в них не, в них не виходило ніяк обіграти Харків, але
Так. Ну, їхні, так, дивлюся, що гравці теж грають за збірну України по регбі сім.
так, там ціла група гравців з Хмельницька, тому...
Фактично, так. Чи не бережуть вони себе для тої сімірки, щоб тут не травмуватися, теж може бути як варіант, тому можемо тільки догадуватися, що відбувається всередині команди і, і настанови тренерів, тому
Ну, до речі, нагадаю, що, якщо мені пам'ять не зраджує, шостого-сьомого червня буде перший тур чемпіонату Європи в Хорватії, де серед команд дивізіону Трофі, де будуть грати якраз збірна України. І на цьому турнірі тренери, на цьому турі, верніше, тренери переглядають.
так. І хочемо при... Так, хочемо привітати наших дівчат збірну України, яка е, здобула третє місце на чемпіонаті в Франції.
Ну, ну не чим, ну, престижний турнір, да, в місті, в місті Орсе, так, ну, достатньо сказати, що там грали команди Фіджі, Південна Африка, Франція, Нова Зеландія, так, так, ну, такі.
Ну, не чемпіонат Франції, перепрошую, турнір, престижний турнір, так. Слово престижний — це вже так. Досить серйозні команди, та. Не знаємо, звісно, які склад, склади команд, які були, наскільки серйозні.
Але серйозно, ті команди, які в світі грають е, це під, під Фіджі, під Францію, то воно було досить,
Ну, і в будь-якому разі, я вчора спілкувався з головним тренером нашої команди Артемом Глинкою, він задоволений турніром, і не тільки тим, що третє місце, а що команда провела шість поєдинків з досить хорошими суперниками. І так, так, ну результат це також важливо, тому що е, коли ти тренуєшся, працюєш, а немає результату, то десь зникає і впевненість, і мотивація займатися.
ну і з гарними результатами.
Тут дівчата в гарному настрої.
Дивився я ті матчі, матчі онлайн, до речі, де досить гарно виглядали наші дівчата і по швидкості, і по е, навіть, ну, три, та, та, і швидкість, і втримання м'яча, і зберігання м'яча, все було так досить гарно.
Ну, така збалансована гра була, так.
Навіть, навіть моментами, де вони щось переборювали, де боролися, досить гарно виглядало.
Ну, навіть в тому...
Фактично Глинка, наш, як каже, тренер збірної та тренер Левиць, він досить, я розумію, що це велика робота.
Ну, до речі, це його перший турнір. О, зараз бачимо, Поділля тікає і рахунок стає п'ять десять. Прорив по лівому флангу. Рахунок стає п'ять десять. Ну, позиція тепер, ну, дуже важливо зараз реалізувати для подолян. Ну, тут, тут кожне очко важливе.
На воротах. Так.
Так, тому що подивимось, ну, позиція Сівак. Знову ж таки, ну, він всі стандарти виконує в Поділлі.
Угу. Ну, що ще хотів сказати за наших дівчат, що реалізація то.
Я ще давай подивимося зараз, яка буде реалізація, і потім повернемося так, поки будуть там гравці вертати середину поля. Я ще хочу сказати те, що, ну, свої враження і що говорить, ох, ну, щось Сівака сьогодні з ударом, таке враження, що не йде.
Ну, ну це, це щось або дуже слизько, або.
п'ять десять, ні, ну це просто в більярді це називається кіксанув, так.
Так, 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 так.
На Сівака це не подібно, він все-таки дуже досвідчений гравець. Я хотів сказати про те, що е, навіть в півфіналі міг результат бути і краще, адже е, в півфіналі проти майбутніх переможець команди з Іспанії, яка представляє, ну, Басконію. Навіть цікаво, що на змаганнях був не прапор Іспанії, а був е, прапор Басків. То ми знаємо, що Баски – це е, ну, територія Іспанії, яка дуже багато років таки дуже, скажімо так, націоналісти, які налаштовані на те, щоб мати свою незалежну державу. Ну, але це вже ми в політику лізти не будемо. А от те, що в тому матчі рахунок був дванадцять дванадцять, наші дівчата дуже прагнули виграти і в кінці організували хорошу атаку, але там була помилка при передачі і в контратаці, як кажуть, ну, знову ж таки, побігли в атаку, щоб вигравати, але в підсумку, тому коли іспанки навіть не пробивали реалізацію, тому що вже час гри вийшов і їм достатньо було з рахунком дванадцять сімнадцять ми програли.
Ой, обережно, ой-ой-ой.
Ну ось зараз вдале перехоплення хмельничан і
Перехоплення бачимо, що Кредо досить, досить намагалося обіграти, але не, не, не вийшло.
Не тікають.
Але
Ну, але знову ми бачимо, що все-таки, все-таки десь на якісь частки секунди, але гравці Поділля швидше перекидають, перепасовують м'яч один одному, десь трішки, скажімо так, більш моторно, більш прутконогі, тобто робота, частота роботи ніг, а це дуже важливо в регбі.
та, бачите, переводять, дивляться, що там перевод.
Сім, так, так.
Зараз, ну, фактично тут перевага, але вони щось не спішать.
Ну, я думаю, що вони не спішать, тому що вони виграють, а час гри спливає.
Так, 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 досить.
Вже дванадцята хвилина пішла цього матчу, тобто ще час, звичайно, є, але ну, а, ну от зараз, ну але залишають.
Ну, ще так, так, дві-три хвилини. Ай-яй-яй, погана передача. Але назад м'яч, назад.
Головне, що залишають м'яч в себе. Так, тут, на відміну ж, скажімо, від е, баскетболу е, чи водного поло, тут немає обмеження часу володіння м'ячем.
Так, так. Дивіться, яка перевага на краю.
Ну так, так, ну, а з іншої сторони, це може бути і своєрідна така тактика, тому що, як кажуть, стягнули на один фланг практично всіх гравців Одеси.
Ой-ой-ой, як гарно обіграв, дивіться.
І ось зараз, ну, але не пішов. Здавалося, що він має перевагу в швидкості над суперником, однак м'яч,
М'яч вийшов.
але м'яч залишається у Хмельницька.
Але м'яч залишається Поділля.
Ну і ще одна, причому буде по центру занос, рахунок стає п'ять п'ятнадцять і швидше за все, ну, з цієї позиції повинні забивати реалізацію.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не змогли, не змогли Кредо.
Ну там, так дивимось зараз. Ну, важливий зараз момент, тому що якщо перевага сягне вже дванадцяти очок, бачимо, що арбітриня поглядає вже на секундомір. Ну, з цієї позиції, якби Сівак не забив, це було би, ну, зовсім незрозуміло. Він технічно, я кажу, щокою кладе м'яч над поперечкою, скеровує куди в цілі. Рахунок у нас стає п'ять сімнадцять. Ну, от бачите, все ж таки, в другому таймі ось ця перевага в швидкості, хай і незначна, але вона є.
Перевага.
І, ну, в регбі сім це дуже важливий елемент.
Я, я не думаю, що в Кредо, Кредо змучилися не дуже на першій грі, але все-таки в них є і заміни є повноцінні. І, і напевно, що...
Ну, але на швидкості, бач, кияни їх переграли повністю.
Так, так, так.
Тут знову ж таки бачимо, що
Відбувся удар. І знову Поділля, бачите, вдарили м'яч в...
ну, тут вже... Але ну, вони дуже грамотно тактично грають.
Так, так, так.
Вони розуміють.
Хитро, хитро. Тактично, хитро. На край знову переводять, бачите, зберігають м'яч. Зіграти м'ячем, суддя кричить.
Ну, хмельничанам зараз головне не віддати м'яч суперникам.
Так, так.
Як можна довше. Тому що, ну, вже добігає.
Такий рахунок, що буде тяжко Кредо, напевно, відновити перевагу.
Ну,
Ой-ой-ой.
Ну і тут зараз бачимо, що, ну, як кажуть, краща оборона – це атака, і ще п'ять очок рахунок.
Ще п'ять.
Ну, все зрозуміло. В цьому матчі однозначно питання тут, тим паче останні секунди регламентованих чотирнадцять хвилин потихеньку добігають до закінчення. І, ну, поки що з трьох.
Вийшов, суддя кричить, що другий тайм вийшов, фактично. Гра закінчена, але подивимося ще.
Та так, час вийти зараз. Це закінчиться. Питання тільки з яким рахунком.
Так.
Ну, гравці Поділля вже вітають один одного з перемогою. Кредо на цьому завершує виступи в цьому турі, посідаючи п'яте місце загальне.
Ну, вони вже, так розумію, грати не мають, правильно?
Ну, немає політехніки. Так, так, вони, я ж кажу, закінчили. Ну, оце, оце Сівак той, якого ми знаємо.
Є ще два.
Зараз, бачите, так, пробив реалізацію, теж за рахунок
Ще плюс два очки. двадцять чотири на п'ять, тому
п'ять дев'ятнадцять очок переваги. Ну, що ж, скажемо, що матч між командами Київ і Поділля, в якому вже визначиться остаточно, які будуть півфінальні пари. Адже нагадаю, що в групі А перше місце посів Сокіл, на другому збірна Харківської області, Політехнік не явка, тож він, звичайно, що йому зараховано дві поразки, і плюс він займає, ну, шосте місце, але, напевно, ну, без штрафних санкцій, скажімо так, тому що команда не з'явилась там за вчасно попередивши федерацію про те, що вони на цей тур не приїдуть. Ну, а зараз буде, напевно, цікавий поєдинок між командами дівчат вікової групи Ю вісімнадцять, так, Одеса проти Металіста.
ота Одеса.
Ну, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, бо ми знаємо, що є. Ну, в регбі немає, але клуб,
Але бачу, чомусь шикується прикарпатські вовчиці, не знаю чому.
ну, можливо, вирішили для того, щоб зробити останню гру. Ну, зараз, якщо буде грати е, е, команди Одеси і Металіста, то Одеса вже грала з прикарпатськими вовчицями, а так вони, як кажуть, зіграють проти вовчиць, які собі займуть своє третє місце. І...
Та, щось поміняли, можливо.
Так, так, поміняли. Ну, з-, з-, логічно, для того, щоб остання гра була, як то кажуть, насправді чемпіонською, за, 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 ну, щоб була гра за перше місце.
Так, але зараз отак. Металіст і, і, і Прикарпатський.